Доброго дня, друзі! Ми, маленькі астронавти, запрошуємо вас до космічної мандрівки. Погляньте, яке сьогодні зоряне небо! Ви коли-небудь замислювались, що таке зірки? Вони здаються маленькими, але насправді це величезні розпечені кулі. Зірки світяться, тому що там відбувається процес горіння, і у космос вивільняється багато світла і тепла. Зірки здаються нам маленькими крапочками, тому що вони знаходяться дуже далеко від нас. Щоб долетіти до найближчої зірки, не рахуючи сонця, нам знадобиться більше ста тисяч років. Усі зірки дуже різні за розміром, за кольором і яскравістю. Найгарячіші зірки блакитного кольору, а найхолодніші – червоного. Температура на них більше двох тисяч градусів. Це дуже спекотно. З давніх давен люди спостерігали за нічним небом. Зірки об'єднували у фігури і назвали це сузір'ям. Так з'явилася карта зоряного неба. Зірки, поєднані у сузір'я, нагадували людям різні фігури та предмети. У північній півкулі ми можемо спостерігати сузір'я Великої Ведмедиці і Малої Ведмедиці. Якщо зірочки з'єднати лінією, то вони більше нагадують ковшик, великий і маленький. Полярна зірка – це найяскравіша зірка у сузір'ї Малої Ведмедиці. Ось так виглядають сузір'я Близнюків, Риб, Водолія, Терезів, Стрільця. Погляньте, зірка впала. Насправді то не зірка, а метеор. Це уламок, який відколовся від астероїда або комети. До Землі вони не долітають, бо згорають у прошарках атмосфери. Малята, а яка зірка найближча до планети Земля? Так, це Сонце. Температура Сонця більше шести тисяч градусів. На поверхні цієї зірки повсякчас відбуваються хімічні реакції, завдяки яким вивільняється у космос багато світла і енергії. Так, Сонце – це розпечена зірка, тепло якої зігріває планету Земля. Так планета Земля обертається навколо Сонця. Один оберт триває один рік.
А це модель нашої сонячної системи. Планети обертаються навколо Сонця, кожна по своїй орбіті. Кожна планета має своє місце. Зірка до зірки, планета до планети. Так із мільярдів небесних тіл складається галактика. Ми знаходимося у галактиці, назва якої Чумацький шлях. Малята, от і закінчилась наша космічна подорож. Дякуємо, що були з нами. А ми полетіли далі досліджувати космічний простір.